На Сумщині провели конкурс на вільні радіочастоти серед місцевих мовників. На одну радіостанцію в обласному центрі стало більше.
Переможцем цього конкурсу на частоті вісімдесят вісім і шість мегагерц у місті Суми стало громадське радіо. І досить швидко воно запустилося у тестовому режимі, вже у лютому стало працювати у тестовому режимі на цій частоті. З першого березня громадське радіо перейде у штатний режим.
Однак дві місцеві радіостанції припинили мовлення «Вир» та «Діва Радіо». На ці частоти вже оголосили конкурс. Тепер, за словами Лариси Якубенко, на Сумщині залишилося десять місцевих радіостанцій.
Це, я вважаю, великою втратою для нашого медійного простору, бо радіостанція «Відікон» – це один з найстаріших мовників нашої Сумщини. В неї був власний передавач дуже великої потужності, один кіловат. І завдяки великої потужності передавача радіостанція покривала прикордонні території нашої області, де не вистачало українського мовлення.
У минулому ж році на прикордонних територіях Дружбівської та Краснопільської громад спорудили дві додаткові вежі. Також для розширення покриття територій сигналом українського мовлення концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення побудував мультиплекс ем ікс сім – загальнонаціональну цифрову багатоканальну телемережу.
Якщо люди мають старі метрові антени, десь вони в них є, то їх треба дістати, підключити до телевізора, і на ці старі метрові антени вони зможуть дивитися цифрове мовлення і Мікс сім.
З січня цього року завдяки новій мережі глядачі можуть безкоштовно переглядати вісім каналів. Новини С Т С.